Я хочу вам розповісти декілька історій з життя преподібного Макарія Великого. Ці розповіді відкривають його неймовірне смирення та любов, за які Бог обдарував його даром чудотворення. Перше чудо з черепом жреця. Одного разу Авва Макарій ішов пустелею і знайшов людський череп, що лежав на землі. Торкнувшись його своєю палицею, старець запитав: «Хто ти?» А череп відповів: «Я був головним жрецем язичників, що жили тут. А ти, Авва Макарій, який має в собі Духа Святого, коли ти милосердишся над нами і молишся, то той, хто перебуває у вічних муках, ми отримаємо невелику втіху». Макарій запитав: «Яка ж це втіха?» Череп відповів: «Наскільки небо віддалене від землі, настільки великий вогонь під нами, і ми стоїмо в ньому по саму голову. Ми не можемо бачити облич один одного, бо стоїмо спина до спини. Але коли ти молишся за нас, ми починаємо трохи бачити обличчя один одного. У цьому і є наша велика радість». Старець заплакав і сказав: «Проклятий той день, коли людина порушила заповіді Божі». Ця історія вчить нас, що навіть коротка молитва праведника має силу полегшити страждання. Друге оповідання – це про Макарія грабіжника. Повернувшись якось до своєї келії, Макарій побачив злодія, який виносив його речі та завантажував їх на осла. Замість того, щоб зупинити його чи покликати на допомогу, святий почав допомагати злодію зв'язувати пакунки та піднімати їх на тварину. Він не сказав жодного слова докору, лише повторював про себе: «Ми нічого не принесли у цей світ і нічого не винесемо. Господь дав і Господь взяв. Нехай ім'я Господнє буде благословенне». Своїм спокоєм він показав, що земні речі не мають жодної цінності порівняно з миром душі. А ось одна з найбільш вражаючих історій про силу молитви та духовний зір преподібного Макарія. Вона розповідає не лише про чудо, але й про те, як наші гріхи та духовна недбалість можуть викривити сприйняття реальності. Ось ця історія про жінку, що здавалася кобилою. Одного разу підступний чаклун, розгнівавшись на одну доброчесну заміжню жінку за те, що вона відкидала його залицяння, наклав на неї чари.
Через всі бісівські підступи всім навколо, і навіть її власному чоловікові, почало здаватися, що вона перетворилася на кобилу. Бідний чоловік був у розпачі. Він бачив перед собою тварину, яка іржала, їла сіно, але він знав, що це його дружина. Він привів її до святого Макарія Великого, сподіваючись на допомогу. Коли вони прийшли до монастиря, ченці побачили, що чоловік веде кобилу, і почали запитувати: навіщо ти привів сюди цю тварину? Чоловік відповів: це не тварина, це моя дружина, яку зачарували. Ченці пішли тоді до Макарія і розповіли йому про це. Проте преподобний, якому Бог відкрив істину, відповів їм: ви самі подібні до тварин, бо бачите те, чого немає. Вона жінка і ніколи не перетворювалася на кобилу. Це лише ваші очі затьмарені маною ворога. Святий Макарій помолився над жінкою, окропив її святою водою, і в ту ж мить полуда впала з очей присутніх. І всі знову побачили її людиною. Повчання святого Макарія. Коли жінка прийшла до тями, Макарій їй дав дуже важливу пораду. Він сказав, що ця біда трапилась з нею тому, що вона вже п'ять тижнів не приступала до святого причастя, не причащалася Господа нашого Ісуса Христа. Святий повчав: ніколи не залишайте відвідування храму Божого, не нехтуйте сповіддю та причастям, бо саме вони є тим щитом, який робить людину невразливою для чарів і злих духів. Після цього святий Макарій відпустив жінку з миром, і вона разом із чоловіком, прославляючи Бога, повернулася додому. Ця історія, дорогі брати і сестри, нагадує нам, що духовне життя – це захист не лише для душі, але й для нашого розуму та сприйняття світу. Амінь.